Термінатор два. І не просто Термінатор два, а ще й з приставкою Судний день. Це культове продовження не менш культового науково-фантастичного бойовика тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Як говорять критики, можливо, найцікавішим та найвпливовішим науково-фантастичним бойовиком вісімдесятих є «Термінатор» Джеймса Кемерона. Але про «Термінатора два» того ж самого Кемерона можна сказати те ж саме, але вже для дев'яностих років. Кемерон своїми «Термінаторами», як от зараз у двадцять першому сторіччі зі своєю трилогією «Аватар», буквально визначив те, як має виглядати видовищний блокбастер. Тут він на одній планці з щелепами Стівена Спілберга та «Зоряними війнами» відомого Джорджа Лукаса. Лукас, Спілберг і Кемерон – це творці того, що ми і називаємо сучасним голлівудським блокбастером. І без «Термінатора два» картина цього голлівудського блокбастеру буде неповною.